По окремим домівочкам. Ще тут щось. Не потрібно довго чекати, щоб наростали прям здоровенні коріння, тому що тоді воно і гірше адаптується. Ну, я, я завжди розсаджую, коли вже бачу корінці пішли в ріст, все, тоді я їх по окремим стаканчиках отак розсаджую. Вони так швидше тоді привчаються до сухого повітря, коли небагато цих повітряних корінців. На стовбурцях ростуть корінці. Не просто з брунічки, а ось так, із стовбурців ростуть корінці. Це верхушечки з молоденьких рослинок, зрізані верхушечки, отак вони ось дають стовбурці. А ось так із частинки стовбура залишеного теж дають корінці. Ось тут краще видно. Із самого стовбурця є і з самої рослинки. Тут гарно видно.